Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин. Вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Прем'єр-міністр Гренландії, новообраний, сказав, що Гренландія – це Гренландія, і вона не належить нікому, ні Європейському Союзу, ні Сполученим Штатам Америки. Отак треба протистояти, а не як було в Д Н Р та Л Н Р. Трамп. Трамп сказав, що він і не проти третього терміну. Власне, це означає, що зараз будуть спроби міняти законодавство США для того, щоб повторно обиратися. Плани в Трампа потужні. Ну і сьогодні, сьогодні у Франції суд має оголосити вирок щодо Марі Ле Пен, правої політикині. Власне, Марі Ле Пен – це основний кандидат, який може протистояти Макрону. Вибори мають відбутися в двадцять сьомому році, і це означає, що рішення французького суду буде направлено на те, щоб збити Ле Пен з політичних перегонів. Світ змінюється щосекунди. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.